Друзі, усім привіт! Вирішив вам зняти невеличке відео в нашій майстерні. Ми постійно працюємо, у нас приміщення невелике, ось така невеличка вентиляція є, вона постійно працює. Вентиляція ще є в цьому куті, але вона є заглушена. І коли приходиться от прибирати в гаражі, у нас постійно якісь є удари, постійно щось падає. І є така пилюка, бачите, пилюка зі стружки металевої. Зараз я вам покажу, як вона, як вона збирається. Ось, беремо магніт. Ось дивіться. Бачите? Ось така от стружка кожного разу вона є після обробки металу. Так як площа невеличка, і коли приходиться замітати, <clears throat> дуже велика пилюка здіймається. І того разу ми вирішили придбати пилосос будівельний. Дивився я на Кархер, але до душі мені припав Штіль. Ось. Ось така модель Штіля. Вибрали ми трошки меншу модель, це є S, S E, S E тридцять три. Максимальний тиск двісті десять паскаль, три тисячі шістсот літрів в хвилину воно вдуває, і резервуар на дванадцять літрів. Ось така модель. Я її брав з магазину, вона була розпакована. Це, звичайно, нова модель, гарантія йде рік часу. Ось, але ми повторно не пакували його. Сам пилосос, бо багато би часу зайняло. А ось так він виглядає. Ось так виглядає наш пилосос. Ось його характеристики. Була модель S E, якщо не помиляюсь, шістдесят два. Вона була з резервуаром двадцять чотири літри, але характеристики ті самі. Подивимося, яка комплектація даного товару. Так. В комплектації у нас іде такий шланг. Заявлена його довжина два метри. Я думаю, цього цілком достатньо для такої невеличкої майстерні. Дві трубки йдуть пластикові. Вони з'єднуються одна, одна в другу. Нумерація якась. Ось така насадка йде.
Це вона є комбінована, тобто її можна використовувати як для вологого прибирання, так і для сухого. Ось, тобто пилосос наш будівельний розрахований на вологе та сухе прибирання. В комплектації ще був ось такий мішок паперовий. Чесно кажучи, я дивився, які додаткові мішки, ціна на них дуже дорога. Вона суттєво дорожча, як до мішків, які йдуть до Кархера ві ді три моделі. Ось. Так, що там ще є в комплектації? Ага. Є ось такий фільтр. Він одягається, знімається фільтр хепа. Зараз я розберу його зі середини. Знімається фільтр хепа, одягається ось така насадка на нашу колбу, на циклон. І таким чином відбувається збирання вологи, води в резервуар самого пилососа. І додаткова щілинна насадка до цього пилососа. <clears throat> Зараз ми його розберемо. Ось має він такі коліщатка. Не знаю, як він буде по нашій підлозі їздити, вона вже покоцана. Ну, але я думаю, це не проблема, він не є важкий. Ось. Доволі тяжкий, там мотор один і чотири кіловата. Ось такий, ось так він виглядає зі середини, пластик. Так, звичайно, можна вдягати ось сюди. Вдягається паперовий мішок, можна без мішка. Ну, кажуть, що без мішка використовую. На рахунок цього фільтра, він є миючий, його можна продути, помити, легко знімається. Ось, це у нас для сухого прибирання. І якщо ми, наприклад, збираємо вологу, ми одягаємо таку шапочку. Так виглядає поролонова насадка на колбу, на циклон. Це, напевно, воно захищає від попадання вологи в сам мотор. Ось так. Ну, у нас переважно буде сухе прибирання стружки металічної. Пилосос, він має видув, тобто можна видувати. Так, заставляємо фільтр. То він має своє посадочне місце і закриваємо. Так, закриваємо сюди. Ось, і так він тримається. Зараз ми протестуємо, яка в нього є тяга. Так, заставляється легко, тобто його можна використовувати як в майстерні, так і в домашніх умовах. Будемо сходи прибирати, другий поверх прибирати, машину прибирати. Все, що можна прибирати, будемо прибирати. Так, хепа фільтр ми заставили. Зараз ми протестуємо, як він працює.
Віником вже не будемо користуватися. Так. Мішок поки що на бік. Ага. Ось є така інструкція, брошурка і гарантійний талон, заповнений продавцем з печаткою, все як має бути. Куплений, до речі, був Куплений був одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ось так. Така брошурочка. Ну, казали, що по гарантії дуже рідко звертаються, оскільки він себе непогано показав. Зараз ми і це перевіримо. Так, поки що не треба. Ще одне поки що не треба. Так, чітко просто виходить. Так. О, заодно будемо тестувати на ракетці. До речі, протестуємо на ракетці. Попробуємо підняти табурет нею, як він себе поведе. Надіюсь, буде видно. Так, все добре видно. Так. Має, от, заставляється ось тут. Вроді нічого такого нема. О. І має легеньке прокручування для того, щоб шланг не заплутувався. Це вже добре. Ну що ж, вмикаємо. Так, поки що це назад. Ось у нас є баночка фарби. Її вага приблизно до кілограма. І ціла банка фарби вагою два з половиною кілограми. Подивимося, як з цими всіма предметами справиться наш порохотяг будівельний. Ну що, вмикаємо. Ребятка, ребятка. Беремо фарбу. Фарбу пішло. Що важче, фарба чи табурет? Табурет легше.
Табуретик дуже гарно рівно. Як бачимо, банку кілограмову підняв, ракетку тенісну підняв, табурет не підніме і два з половиною кілограми не підніме. Ну, але я думаю, таку стружку і пил, яка знаходиться в майстерні, воно підніме без проблем і затягне. Попробуємо ми його ним попилососити нашу підлогу. Так. Так, ми його вмик... А, заодно і подивимося, як він у нас буде їздити по підлозі. В принципі, їхати він буде без проблем. А якщо так, то нормально. Добре, тестуємо на нашій пилюці. Тут є видув. О, бомба, дивіться, народ. Тут камінці. А, щось я захопився. Ну що ж, він в міру гріється, не гріється. Ну, в принципі, легенько з цієї сторони він тепленький. Подивимося, що ми назбирали в наш контейнер. Угу. Ось на хеппі фільтрі застрягають камінці. І ось наш мусор. Так, ну що ж, це супер, просто бомба. І я тепер цією пилюкою дихати не буду. Так, ось такий у нас тепер буде помічник на нашій майстерні. Так. О, ось так він стоїть. І напевно ми на всякий випадок нашу щілинну насадку також сюди присобачимо.
О. Ось так все гарно виглядає. Друзі, кому сподобалося відео, обов'язково ставимо лайк. Не забувайте підписуватись на канал, нас очікують свіжі відео з новими виробами. І з нашим новим помічником STIHL S E тридцять три. Всім дякую.